Апостольський нунцій, покажіть лист Папи Римського і прочитайте його.
Лев єпископ, слуга слуг Божих, преподобному брату Едуарду Каві, номінованому єпископу Кам'янець-Подільському, вітання та апостольське благословення.
Тому сьогодні, коли розпочинаю це служіння в ім'я Господнє, прошу Господа, щоб мати дійсно таку відповідальність, як має святий Петро, щоб відповідати Господу: так, Господи, я хочу бути сьогодні Твоїм знаряддям.
Дивіться, скільки каноніків зродив я. Ну, я не родив їх, вони самі народились. Я буду за вас молитись, постити і колядувати. Колядувати мені не забороните? Ну, хто ж може заборонити, правда?
Дякую єпископу Леону за його такий оптимізм, знаєте, таку радість, таку францисканську. Навіть часом не очікуєш, що, а тут квіти летять. Але це, знаєте, він послушний. Це правда, що як ми готувалися до інгресу, я йому кажу: «Владико, якщо буде дощ, то поговоримо». І він, <laughs> бачите, справився.